Сьогодні на роботі начальник мій дав мені останнє попередження. Потребував, щоб я розписався на пустому листі. І якщо сказав, якщо ти ще раз щось вживеш незаконне, якийсь незаконний препарат, ти зразу маєш уволитись з роботи. І навіть не треба буде твоя заява. Вони самі напишуть заяву. Я кажу, ви хочете уволити мене по статті? Він каже, ні, я уволю тебе в тому разі за власним бажанням. Не хочу тобі портити трудову книжку. Може, тобі ще десь треба буде робити, шукати роботу, то якщо я напишу тобі по статті, то тебе ніде не будуть брати. От. Мотивував він це тим, що він побачив мене в наркотичному оп'янінні. Коли я йому казав, що ні, вам здалося, він сказав, прекрати, не роби з мене дурака, я все бачу по тобі. І я тебе зараз відстраняю від роботи. Не хочу, щоб ти щось собі зараз вдіяв в такому стані. А завтра виходиш на роботу, каже, і працюєш. Якщо більш такого не повториться, то працюєш собі і надалі, і все буде пучком. Але якщо тільки він замітить щось, я автоматично вилітаю з роботи. Ось такі дела, братики і сестрички. Вот така вот песня. Вот так вот и все.
Так що так, будемо жити, будемо бачити. Всім привіт. Я вас всіх дуже-дуже-дуже люблю.